Так, шановні клієнти. Отримали скло на всі види тракторів: Т шістнадцять, Т сорок, Т двадцять п'ять, У К ЮМЗ, мала кабіна ЮМЗ, велика кабіна ЮМЗ, Т двадцять п'ять. Скло має стандартну бірочку, а також логотип С П Д УДОТ. Вот. Вот. С П Д УДОТ. Так що звертайтесь. Буде надана інформація. От іще на прикладі стандартна бірочка і фірменний знак С П Д УДОТ. Також на ці трактори маємо різноманітні уплотнителі на ці трактора. От іще скло, форточки, лобові. Звертайтесь. Надамо інформацію кожному клієнту.